Привіт, наші любі! Ми вас раді бачити. Зараз буде неймовірне чарівне заняття. Трішечки вони відрізняються від всіх наших занять, які сьогодні є і завжди, тому що тут ми відпочиваємо, мені здається, от малювання і заняття там, де ми експериментуємо, це, мені здається, самі чудові заняття. Можна релаксувати. Рада, що ви всі до нас приєднуєтеся. Буду вдячна за вімкнені ваші камери. І будемо починати. Пані Поліна, вам слово. Єгорчик, ми тебе бачимо, зараз все скажеш.
Привіт-привіт. Зараз так. Привіт-привіт. У вас було домашнє завдання. Хто зробив домашнє завдання? Ні, Єгор зробив? Не зробив. А хтось, я бачила, зробив. Там Аня.
У меня шишки, у нас вот вроде не было шишек, а приехали гости, а у них шишки были.
Вот так вот, хорошо.
И, кстати, а чем можно заменить вот эту крупу?
Тогда крахмал?
Да.
Нічим, тільки крахмал. Тоді дивись сьогодні, добре? Далі у Вероніки питання. Бачу, шишки показує. Веронічка, робила сьогодні домашнє завдання на сьогодні чи ні?
Ні.
Ні, не робила. Ну, добре. Аня присилала фотографію, що робила, але я щось не бачу її. Вона є, немає. Так, ручка піднята у Марії.
А якщо у мене нема шишок, то чим можна замінити?
Замінити нічим не можна, просто дивишся, коли будуть шишки, ти зможеш сама це все повторити. Добре, також буде запис на Ютубі, можете передивитися. Так, ну що, розпочнемо? А, бачу, Аріша, так, Аріша.
Я у Аріші, так, є піднята ручка.
А що робити, якщо немає крохмалу?
Сьогодні спостерігати і зробити все вдома, коли буде крахмаль. Добре? Не переживайте, не. Сьогодні у кого чогось немає, просто дивимось, є запис, передивляємося і повторюємо, коли буде матеріал. Добре? Так, бачу, мені там Єгор показує мило. Добре, давайте почнемо. Ані немає? Так, добре. У вас на сьогодні було домашнє завдання. Взяти шишки, подивитися на них, запам'ятати, які вони, опустити їх у воду і потім на наступний день знову подивитися на них. Але ви це не зробили, не біда, зробите сьогодні або завтра, або коли будуть у вас шишки.
У нас Настя показує шишечки, мабуть, вона зробила.
Домовились? Давай, подивимось.
Настюш, ти робила, так?
Так, я зробила.
Так, де ти? Ага, бачу. Так, і що? Ти щось спостерігала?
Так.
Розказуй, що ти спостерігала.
Вони закривались, коли я їх в воду опустила, вони закрилися.
Угу. Спочатку вони були відкриті, а коли опустила воду, вони закрились, так?
Так.
А потім ти їх витягла, вони висохли, і що вони?
І вони розкрилися.
Знову відкрилися. Так. Ніколас має підняту ручку.
А знаєте що?
Кажи.
Ну, я на цьому занятті не був, поэтому я только не делав, але я з мамою колись делала горішки, і там ложили один горішок, це і не он ксел, і там вийшло, що один горішок трішки, ну, і ще відкрився поломаний.
І ще. Добре, дивимось. Дивіться, природа у нас дуже хитра штука. Так, вона дуже продумана. Сьогодні ми будемо говорити про явище природи і як дізнаватися про дощ, про сніг, який буде. Раніше ж не було інтернету, і ми не могли подивитися, не ми, а наші родичі не могли подивитися в інтернеті, як буде дощ чи не буде дощ, і тому вони використовували природу. Спостерігали, пташки літають низько, значить буде дощ. Також можна було визначати вологість повітря по шишкам, прогноз погоди по шишкам. Коли шишка відкрита, в неї насіннячко вітром здувало при сухій погоді, але тільки починався дощ, щоб захистити своє насіння, шишка закривалась. Тому ми це можемо зараз спостерігати на відео. Я вмикаю і дивимось. Бачите, дівчата беруть, у них шишки повністю відкриті, широко-широко відкриті, щоб вітер міг розносити їх насіння і садити нові дерева, так? І поміщаємо їх в водичку. Якщо водичка тепла, шишки закриваються швидше. Але якщо водичка холодна, трошки довше. Бачите, це ті самі шишки, але вони повністю-повністю закриті. Бачите, яка у нас природа, чарівниця? Так? Ось ви вдома і повторите. Хто не зробив, подивитеся. Коли вони висихають, вони знову відкриваються. Зрозуміло? Так? Наступний наш дослід буде про торнадо. Підніміть ручки, які ви знаєте явище природи. І розкажіть мені. Підніміть ручки і розкажіть. От, Ніколас.
Я Що я знаю, що є круговорот, там, де спочатку вода може перетворитися в пар, потім вона падає з неба, а потім знову перетворюється в пар і потім перетворюється знову в воду.
Так, ми якраз про це сьогодні і поговоримо, і це буде ваше домашнє завдання. Будемо говорити про круговорот води в природі. А зараз ми про явища природи. Які ви знаєте явища природи? Дмитро.
Наприклад, є повітря. Коли воно гаряче, тоді робиться повітряне торнадо. Воно може знести будівлю і навіть трактора.
Так, про це ми сьогодні теж поговоримо, якраз про таке сильне торнадо. Михайло.
Я знаю одне явище природи, що коли наливаєш масло, а на масло воду, воно не змішується.
Так, це не явище, це явище фізичне, так, явище. Ми робили це минулого разу, здається, так? Запам'ятав ти. Наталя, які ти знаєш явища природи?
Веселка, вітер, буревій, торнадо, дощ.
Так, дощ, сніг, так. Аріша, є що доповнити? Вже не піднімає, так? Дмитро і Марія, хто перший?
Марія, потім Дмитро.
Я знаю, що таке природне явище, що листя спершу зелене, а потім поступово, поступово міняє колір. Там буває від зеленого на червоне, від червоного на жовте, від жовтого на зелене.
Так,
Ну, у нас
є таке, так, дуже добре. Дмитрик, кажи. Ні, передумав?
Не вимикай мікрофончик.
Не передумав.
Є таке явище, як, наприклад, злива, коли дуже сильно падає дощ, дуже сильно.
Так, і гроза, злива, так. Ну і давайте Нікола ще щось хоче сказати і перейдемо до нашого торнадо. Так, Нікола скаже.
Що? Ну, у мене таке питання, чому? Ну, чому? Я знаю таке явище природи, що торнадо ділається із повітря і води. Що є повітряне, є просто водяне торнадо, поэтому я так і знаю.
Так, є таке. Да, це правильно, про це ми якраз теж поговоримо. І кажи, Марія, що ти, і будемо розпочинати.
Мікрофончик.
Секундочку, секундочку, я опустила ручку і загубила нашу Марійку.
Так, так. Підніми ще раз, Маріка, підніми ще раз ручку, щоб ми тебе знайшли.
Угу, прошу.
Природне явище, як грім, блискавки.
Так, так. Ви багато назвали природних явищ, грім, блискавки, вулкан, землетруси – це все явища природи. Але одне із найнебезпечніших явищ природи – це торнадо. Як ви вже казали, що є торнадо, яке може піднімати і трактори, так, і сухе повітря, і також може бути на воді. І торнадо може підняти з такою силою воду навіть мешканців цієї води і потім піти дощ із риб. Так, уявляєте? Це дуже небезпечно, тому його краще спостерігати десь здалеку, а краще взагалі не спостерігати. Але сьогодні ми з вами зробимо торнадо у стаканчику, так, маленьке. Зараз я вам покажу торнадо у банці, але тут треба багато сили, тому ми перейдемо до маленького торнадо. Будемо робити маленьке, але на відео я покажу вам велике, тому що потрібна сила не тільки мами, а й тата. Не у кожної мами вийде так розтрусити банку. Наливаємо в 3-літрову банку водичку, додаємо фарбу, щоб краще було видно. Також можна додати блискавки, як ми блистівки, і наливаємо рідке мило. І потім сильними папиними руками ми розкручуємо цю банку і бачимо, спостерігаємо, яке торнадо. Видно вам? Дивіться, спостерігайте. Бачите, яке сильне-сильне торнадо, все крутиться. Так, ви можете повторити так, але можете зробити все набагато простіше. В стаканчик налити водички і просто чайною ложечкою сильно-сильно-сильно помішати і різко його ложечку витягнути. Або закрити і отак от перемішати. Але краще як чай розмішуйте, так швидко, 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 швидко. Бачите? Утворюється у вас? Хто робить?
Кого вдається, піднімайте ручку, розкажіть, що у вас там відбувається.
Покажіть, так. Водичка і трішки рідкого мила капніть. І розтрусіть, розтрусіть, розкрутіть, або просто чайною ложечкою перемішайте, як ви розмішуєте чай, швидко, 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 виймаєте ложечку, і ви будете спостерігати таке торнадо, але ваше торнадо безпечне, воно нікому не приносить зла, так?
Хто зробив, піднімайте ручки.
Михайлик, ти хотів щось сказати?
Я хотів ще раз подивитися відео, тому що я нічого не приготував до цього.
Дивіться, вмикаю відео. 3-літрова баночка, водичка, додаємо барвник. Це по бажанню. Тут додали барвник тільки для того, щоб було краще видно на відео. І трішки-трішки миючого засобу. І не розмішуємо. Закриваємо кришкою і сильно-сильно його розкрутимо.
У Аріші там уже справжнє торнадо. Аріша?
У мене вийшло дуже класно.
Дуже класно. Так, ви також можете.
Тут навіть бульбашки пішли.
Так, також ви можете додати
А опустити камеру і показати нам не можеш, сонечко?
чи підняти там торнадо. Ти в стаканчику?
Можу тільки отак.
Ще вище, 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 вище. Вище підніми. От, бачимо, бачимо, спостерігаємо. Угу. Мікрофончик вимкнувся, так? Так, і ще раз я показую відео.
В мене не виходить, як в тому відео, що там вони ну, прям вже видно це торнадо, у мене чуть-чуть так.
Ти швидко-швидко і багато, довго-довго так помішай і витягни ложечку. І тоді в тебе все точно так же вийде. Угу. Так, Єгор, кажи.
А что? А нужно мыло еще?
Так, водичка і зовсім трошки мила. Зовсім трошки, одну крапельку.
Какого?
Рідкого. Можна рідкого мило, яким ви миєтесь, можете засіб для миття посуду, неважливо.
Я для мытья посуду только мешал, мешал, у меня тогда не получилось.
Ложкою мішай. Ложкою мішаєш.
Нет.
Тебе може не вистачити сили ось так от його розкрутити, тому вам краще взяти ложечку і просто ложечки перемішати водичку в стаканчику. І тоді все вийде.
Я получила.
Так. Далі, так, Єгор прийде, потім повторить. А Ніколас, здається, казав нам про круговорот води в природі, і також ми про це поговоримо. Ви всі знаєте, мабуть, що водичка в нас нікуди не дівається, так?
Простите, що вас перебиваю, але я не можу відкрити ці пакетик, поэтому я хотів посмотреть, як шишка закрити, але я не знаю, що делать.
Вона... Так. Кого ти не можеш відкрити?
Той файлик у тебе відкривається не з тої сторони, сонечко.
У
І не з тої, ні.
До файлика ми дійдемо ще. Ще зараз дійдемо.
І з маленької сторони, яка меншого розміру, меншої, знизу ніби, отам у тебе має відкриватися.
Слухайте, так.
Зрозумів?
У мене два.
Вони однакові в тебе відкриваються знизу. Подивися уважненько.
Є? <laughs> Отож, ви робіть, а я буду говорити, слухайте мене. Вода у нас нікуди не дівається. Водичка у нас випаровується із океану, з морів, з калюж і перетворюється в пар. Так? Коли дуже-дуже жарко, коли водичці спекотно, вона перетворюється на пар і піднімається вверх. Там вона зустрічається з точно такою ж водичкою в вигляді пару і об'єднуються в хмаринки. Так? А потім з цих хмаринок іде дощ, і ця водичка знову повертається на землю. І так вона у нас ходить по кругу, по кругу, по кругу і нікуди не дівається. Так? І це ми можемо спостерігати вдома. І це буде ваше домашнє завдання. Спостерігати. На наступному уроці ви мені це все розкажете. Дивимось уважно на відео. Ми взяли файлик. На файлику намалювали сонечко, хмаринки для наглядності зверху, там, де відкривається він. Знизу можна намалювати море, пальму чи ваш будинок, як хочете. І наливаємо трішки-трішки туди водички, десь от стільки водички файлику. Можна її підфарбувати, щоб було краще видно для наглядності. І вішаємо це все на вікно. І спостерігаємо, що коли жарко, і коли день, і сонечко у нас світить, у нас водичка випаровується. Так? І бачите, на стіночках у файлика крапельки такі. Так? І ввечері, коли вже багато-багато крапельок, коли ми проводимо пальчиком по цьому файлику, у нас ніби йде дощ, і водичка повертається знову. Так, бачите, давайте я зараз, ой, зараз я вимкну. І ще раз вімкну. І повторюю, що ми робимо? Малюємо на файлику хмаринки, можна дощик, можна сонечко. Знизу малюємо сушу, там наш будинок, острів, що хочете. І наливаємо водичку, щоб в нас вийшла ось така от картина. Зверху хмаринки, знизу в нас океан, море, може калюшка якась. І вішаємо це скотчем, можна прикріпити до вікна. І спостерігаємо один день, другий день, як водичка то піднімається, пальчиками допомагаємо їй опуститися вниз, та як дощик йде. І знову вона у нас піднімається вверх. І такий круговорот води в природі ми можемо спостерігати у себе вдома на вікні. Так, бачу, Аріша хоче щось сказати.
А це зараз треба робити?
Ні, це я вам розповідаю, щоб ви зробите пізніше, і на наступний урок ви мені розкажете, у вас все вийшло чи не вийшло, що ви спостерігали. Добре, це домашнє завдання буде. Ніколас?
А ви знаєте, діти, можна намалювати?
Можна намалювати. І тут намальовано, до речі, фарбами. Я думаю, краще буде фарбами або маркерами, які не стираються з поверхні, але це з батьками, щоб ви не намалювали ще десь. Так, краще фарбами.
А ви скажете, ну можна нам намалювати, чи треба малювати спеціально?
Як хочете. Можете малювати, можете не малювати, як хочете. Просто якщо ви намалюєте, це буде видніше, наглядніше. І ви зрозумієте, як з хмаринок крапає дощик, і як знову вода конденсується, піднімається в пар зверху. Добре? Так. А зараз в нас буде трішки брудний експеримент. Тому, будь ласка, обережно. І я думаю, що ви всі знаєте, що на наші експерименти треба захищати поверхню. Візьміть миску, я вас просила, так? Взяти глибоку. Насипте туди крохмаль, який у вас є. Там 200 грам десь. Хто може більше, хто може менше, кого скільки є, тільки дуже багато не треба. Десь, ну, це дві жменьки. І потроху, потроху, тільки весь поки не висипайте, залиште так, щоб трошки у вас залишилось його. Добре? І потроху-потроху додавайте водички. І ви будете спостерігати за речовиною, яка може бути твердою і рідкою одночасно. Знаєте, як це? Коли ви будете це доведете, бачу, хтось там робить, так? Доливайте стільки водички, щоб коли ви доторкаєтесь, крохмаль став твердим. Але тільки ви берете його в руки, він у вас розтікається як рідина. Я показую відео. Так, дивимось. Бачите, він стискаю його в руці, і він наче твердий. Тільки трішки більше сили, і він вже тече як рідина. Бачите? У кого так виходить, можете повторювати. Або подивіться спочатку відео, а потім повторіть. Він тут блакитний, тому що також для наглядності додали фарбу. Ви можете не робити цього, можете робити як хочете. Доливайте трішки водички.
У Єгора є питання.
Так.
Єгор, прошу.
Так.
Я там просто нічого, я чуть-чуть питання забула опустить руку.
Слухай.
<laughs> Розумію.
Яке питання ще раз?
Він забув опустити ручку. Це дуже добре, що ти не нервуєш і у тебе все виходить. Супер.
<laughs> Так, і ще питання у Насті.
Настя.
Я колись робила таке.
Робила, в тебе все вийшло?
Так.
Тобі сподобалось, так? Це дивовижно, так?
Так.
Що речовина, це називається неньютонівська рідина.
Угу.
Можете запам'ятати назву. На неї діють трошки інші закони фізики. Тому що на неї, якщо зробити її багато, на неї можна встати як на тверду землю і не будете провалюватися. Це якщо багато-багато її зробити цілу таку здорову миску. Але як тільки ви її зачерпнете, вона у вас просто потече по рукам, як рідина. Так, у Ніколаса, бачу, там мама, мабуть, допомагає. Виходить? Кого вийшло? Підніміть ручки.
Аріша.
Я б хотіла це дуже попробувати, але в мене немає крохмалю.
Ну, дивись. І потім, коли буде крахмаль, ти все це повториш. Добре, і нам розповіси. Угу. Так, у Богдана.
Посмотри, Боря.
Виходить?
Богданчик, розказуй, що у тебе виходить.
Якщо дуже рідке, то треба ще додати крахмалю.
Что у тебя? Молоко.
<laughs> Молоко. І ще додайте крахмалю, трішки більше крахмалю додайте. По ложечці додавайте.
А ну.
Тут треба на око так побачити, до цієї консистенції довести.
Давай. Фу.
Трішки-трішки, там буквально по пару ложечок. І все перемішуйте. Якщо дуже густе, знову води. Тільки додавайте по ложечці водички, не треба там лити по стакану.
Вероніка.
Вероніка,
Не получилось.
вийшла?
Да.
Так, у Вероніки вийшло, супер, молодчинка.
Так, сіль. Молодчинка. Тримаєш її. Якщо воно занадто в тебе тверде, можеш капнути пару крапельок водички, і воно почне в тебе розтікатися по долонці. Коли стискаєш, вона буде тверда, тільки ти розкриєш ручку, все потече між пальчиками рідина.
Кірочка, в тебе все виходить?
Так.
Супер.
Так, добре, грайтесь тоді. На наступному уроці ви мені розповісте, чи вийшов у вас круговорот води в природі, так, тільки в квартирі чи в домі, так? У кого не було крахмалю, повторюйте досліди з крахмалем, теж мені розповісте, кого що вийшло, не вийшло. Також пишіть коментарі в Telegram в нашому, запис є на Ютубі. Якщо є питання, питайте. Є питання?
Немає, бачу, так? Я була вас дуже рада бачити, що ми так поекспериментували з вами. Зустрінемося у наступну середу. Так, бачу питання, Михайло.
Михайло.
А онлайн-квест я бачив у 17:00, він буде йти у записі чи ні?
Так, в записі на Ютубі всі заняття обов'язково будуть ввечері.
Зрозуміло, дякую.
Всім па-па, дякую за увагу. Експериментуйте.
Пані Поліна, дякуємо вам. Сьогодні було надзвичайно цікаво, як завжди, і пізнавально. Експериментуйте і пишіть нам свої враження в коментарях в телеграм-каналі. Всіх обіймаємо і до наступних зустрічей.
Пока-пока.